Три, два, один, погнали! Ви прям впевнено знаєтесь, що ви будете готувати сьогодні, і прям ви знаєтесь на кухні.
Я вдома готую постійно. Всі дні народження, я жодне своє день народження я не святкувала в ресторані.
Ірина, а яка у вас була така найцікавіша страва, яку ви от колись готували для сім'ї, для родини? Піци?
Я дуже люблю солодке. Я на ньому <laughs> я набрала на ньому зайву вагу.
Дуже любите солодке. Це секрет. Це не, це таємниця, це не секрет, це таємниця ваша.
Зайву вагу, але я дуже люблю випічку. Ну, не те, що випічку, там, не дріжджову, торти.
Ну, у мене з солодким е, інша історія.
<laughs> Біленький, да?
Я, знаєте, як ото мафія, місця не засипають, прокидається мафія.
Угу. Так, ви мене, Дмитро, ви підіть до мого колеги, бо ви мене заговорюєте, мені вже треба щось зробити.
Е, Ірина, удачі вам, е, обережно. Е, я ще до вас пізніше підійду.